Привіт усім! Сьогодні маємо на продаж Renault Grand Scenic бензиновий на автоматі. Автомобіль у сріблястому кольорі, як бачимо, без жодного підкрасу, наголошую. Зараз про це, звичайно, більш детальніше покажу. Проведемо перевірку товщиноміром. А зараз ось такий загальний вигляд, загальний огляд автомобіля. Як бачимо, авто повністю рівненьке, немає ніяких пошкоджень, царапин чи якихось таких значних дефектів. Звичайно, якийсь там десь мікроскольчик є присутній, не без того, автомобіль не новий, але в загальному виглядає досить пристойно на свій вік і дуже класний має стан, як технічний, так і візуальний. Отож, давайте розпочнемо більш детальний огляд. Спереду у нас ось така оптика. Оптика у нас прозора. Тут у нас протитуманні фари, решіточка радіатора, значок, капот проведу ось так зблизька, як бачимо, жодних сколів на капоті немає. На бампері є декілька дрібних. Так, з цієї сторони оптика також в класному стані, всі зазорчики, все в нормі. Протитуманна фара з цієї сторони також в чудовому стані. Показую стан гуми, стан протектору. У нас класний, класна гума фірми Michelin двісті п'ять шістдесят ер шістнадцять у нас розмір. Стан гальмівних дисків не новий, але ще досить, думаю, багато кілометрів вони пройдуть. Вироботка мінімальна. Ззаду у нас трішки інший виробник гуми, а також двісті п'ять шістдесят ер шістнадцять, Клебер. Задні гальмівні диски, можна сказати, взагалі без зносу. Стан протектора, як бачимо, також чудовий. Показую вам стан порогів. Все в ідеалі. Ніякої ржавчини, нічого немає. Двері, кузовщина. Все в нас гарно виглядає. Задня оптика ціленька, не запотівша, немає ніяких тріщин, пошкоджень чи чогось подібного. Задній бампер у нас також ціленький, всі катафотики на місці, присутній фаркоп. Ляда, як бачимо, також живенька, жодних якихось ржавчинок чи чогось подібного немає. Все скло в нас оригінал, Renault.
Ось з цієї сторони оптика також в чудовому стані. Ну і катафотики, все в повному порядку. Звичайно, з цієї сторони такі ж самі диски, резина, стан. Ось як бачимо, лакофарбове покриття. Все чудовий має вигляд, чудовий стан. Пороги з цієї сторони також без ржавчини, без пошкоджень. Все у нас чудово виглядає. Лобове скло ціленьке. У нас присутній датчик світла та дощу. Лобове скло у нас оригінальне, як бачимо. Зараз сфокусуємось. Ось є він код, перевірити собі відповідність пробігу. Пробіг в даному автомобілі рідний, перевірений, офіційний. Є видруківка з бази, сервісної бази Renault, також сервісна книжка та дуже багато документації. Перейдемо до огляду салону автомобіля. Перед тим, як ми це зробимо, ще скажу, що в автомобілі двісті сорок одна тисяча пробігу. Отже, розпочнемо огляд з дверей. Як бачимо, вони в ідеальному стані, жодних пошкоджень, жодної ржавчинки немає. Тканинка в нас не зачухана. Присутні чотири електросклопідйомники, електрокоректор дзеркал, підігріви дзеркал, антибукс. Тут у нас, як бачимо, бірочки про обслуговування офіційного дилера Renault. На підлозі у нас, звичайно, коврички, на порогах такі хром-накладочки. Тут все в нас повністю ціленьке, гумовий ущільнювач не пошкоджений. Крісла в нас мають досить класну оббивку. Є мінімальні сліди експлуатації, але ми бачимо, що сидіння не підшивалось, воно в оригіналі і воно ще не пошкодилось. Кермо у нас шкіряне, в досить класному стані. Нічого не шилось, не фарбувалось, також в ідеалі. У нас є присутні, як я вже казав, перемикачі авторежимом світла, автоматичний режим двірників, також перемикач управління магнітолою. Звертаю вашу увагу на магнітолу. Як бачимо, клавіші абсолютно ніде не витерті, не подерті. Так само на двохзонному клімат-контролі. Хто знає, це їхні болячки. Клавіші досить легко облазять, тут все повністю в ідеальному стані. Присутній вихід АУКС, ю ес бі, круїз-контроль, прикурювач, автоматичне стоянкове гальмо, ну і, звичайно, селектор управління автоматичною коробкою передач.
Ось, як бачимо, він досить-досить в пристойному, гарному стані. У нас, до речі, присутні два чіп-ключі. Ключі у нас з безключовим доступом, автомобіль може заводитись і відчинятись без того, щоб ключі вставляти в картоприймач. Отже, спробуємо завести автомобіль. Як бачимо, у нас вмикнулось запалення, ну і спробуємо на старт. З півоберту, як бачимо, у нас автомобіль завівся, працює тихенько, вмикається ось у нас тут електронне табло, вмикнулась відразу кліма. Зараз досить у нас велика температура на дворі, але вже моментально надуває кондиціонер, клімат, все працює, все чудово, всі управління, все як має це бути. Звичайно, у нас дзеркало заднього виду, з цієї сторони також є люстерко, і там, і там ціленьке. Звичайно, безліч аербагів присутні. Також присутній у нас такий підлокітничок, звичайно, він у нас їздить. Вперед-назад управління навігацією. Все дуже-дуже гарно збережено, має акуратний зовнішній вигляд. На задньому ряді в нас, як бачимо, сонцезахисні шторки. Все в нас працює, відчиняється. Двері не поцарапані, тканинка ціленька, заднє сидіння чистенькі, охайні, все ціленьке. Звичайно, у нас коврики. Ось загальний вигляд у нас на салон. Потолок у нас чистенький, не провисший, абсолютно жодних нарікань тут у нас немає. Проєми дверні задні також в ідеальному стані. Звичайно, ми не оминемо і праву сторону, так само сонцезахисні козирьочки. Тут у нас, як бачимо, ось такі двері, також ніяких пошкоджень, дверний проєм також ціленький, немає навіть слідів, доволі часто, хто знає, ремні буває, тут закривають і б'ють. Тут все ціленьке, абсолютно жодних пошкоджень. Тут у нас ось такі столики, все робоче, функціонує, все працює, все так, як має бути. Перейдемо до багажного відсіку. Відразу звертаю вашу увагу на ляду, стан ляди. Ніяких пошкоджень, ніякої ржавчинки чи чогось подібного нема. Пластик ціленький, всі заглушечки на місці. Болтики в нас не кручені. Ще раз наголошую, автомобіль повністю в рідному окрасі. Ось, як бачимо, проєм, все ціленьке. Звертаю увагу на сам багажний відсік. Як бачимо, ковролін ніде не повитираний, все ціленьке, наче в багажнику взагалі нічого не возили. Звичайно, у нас є поличка ролета, також усе відчиняється, все працює.
Досить гарний стан. Якщо ми піднімемо підлогу, тут у нас оригінальна, як бачимо, запасочка, домкрат, ключ, все як має бути. Отож, під капотом у нашого автомобіля двохлітровий бензиновий двигун та автоматична коробка передач. Як бачимо, ось такий в нього вигляд, чистенький, сухенький, ніяких нарікань нема, антифриз також прозорий, все як має бути. Хороший акумулятор, не підведе вас ні в яку погоду. Болтики всі, як бачимо, ціленькі, нічого немає, ніяких пошкоджень, капотик, все також в повному оригіналі. Тут також у нас болтики ціленькі, на крилах також нічого не позбивано, як бачимо, з цієї і з цієї сторони. Фари все у нас, як я вже звертав увагу, що ціленькі, оригінальні, бірочки всі також у нас оригінальні. Автомобіль дуже-дуже має класний технічний стан. Жодних зауважень автомобіль не має ні по ходових властивостях, ні по коробці передач, ні по двигуну. Все працює, перемикає чітко, плавно, все так, як потрібно в гарному, працюючому, справному автомобілі. Ось у нас присутній бардачок, в якому є, звичайно, вся сервісна документація. Як завжди, у нас перевірені чесні автомобілі. Ось є сервісна книжка. Є у нас тут відміточки, кому потрібно. Також є інша документація, безліч роздруківок, ер де вешки про техогляд, чеки різні, накладні. Автомобіль обслуговувався завжди в офіційного дилера, тому присутня вся сервісна історія. Також є додатково роздруківка з бази, офіційної бази Renault. Хто приїде, без проблем надам можливість ознайомитись, адже ми продаємо гарні та перевірені автомобілі. Отже, давайте проведемо перевірку товщиноміром. Розпочнемо, як завжди, з капоту. сто двадцять шість, сто дванадцять, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять. Капот у нас в оригінальному окрасі. Передні крила у нас йдуть пластикові, хоча візуально вони також ніде без підфарбувань. Так, сто чотири у нас дверка йде, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто чотири, вісімдесят шість і сім, крило дев'яносто сім і три, сто двадцять, сто п'ять, сто дванадцять, сто дванадцять, також все в оригіналі. Задня ляда сто шість, дев'яносто дев'ять і чотири, сто двадцять три, сто вісімнадцять, дев'яносто дев'ять і три десятих. Також оригінал.
сто двадцять вісім це крило, сто десять, сто десять, сто одинадцять, сто одинадцять. Також все в оригіналі. Ну і остання дверка дев'яносто шість, сто сімнадцять, сто двадцять чотири, сто одинадцять, сто двадцять три, сто двадцять три, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто двадцять дев'ять, сто двадцять два, сто двадцять два. Ну і, звичайно, давайте дах. вісімдесят вісім і сім, сто шість, сто шість, сто сім. Також в оригіналі з цієї сторони сто сім, сто дев'яносто п'ять і одна десята. Отже, як бачимо, у нас автомобіль повністю в рідному окрасі, жоден елемент не підфарбовувався навіть косметично. Отож, що ми маємо? Автомобіль дві тисячі десятого року в сріблястому кольорі, двісті сорок одна тисяча оригінального перевіреного пробігу, технічно справний автомобіль з бензиновим двигуном та автоматичною коробкою передач. Чудова комплектація, повністю все справне, клімат заправлений, працює все як має бути. В багажнику присутні ключі, домкрат, все також як потрібно. Гарна гума на автомобілі, жодних якихось нарікань чи по технічному, чи по візуальному стані в автомобілі немає. Ми перевірили лакофарбове покриття, також все повністю у нас оригінальний має окрас. Перевірили ми цей автомобіль також комп'ютерним обладнанням, жодних помилок, жодних зауважень по ньому немає. Їде, перемикає, все чудово. Кому потрібно якісь додаткові, можливо, відео, підключення комп'ютера, перевір-, перевірки пробігу ще комп'ютером, без проблем телефонуйте, я вам зроблю додаткове відео в режимі онлайн на Viber, Telegram, завжди на зв'язку. Отже, приїздіть до нас на огляд, на тест-драйв, є можливість оглянути автомобіль знизу з ями, перевірити, заїхати до дилера на перевірку ще раз і впевнитися, що дійсно класні автомобілі, адже Клевань Авто ми приганяємо тільки хороші, гарні автівочки. Всім вдалого дня і гарних покупок!